Калгарі – одне з найцікавіших міст Канади, і у своїй поїздці ми не могли оминути його. Це місто відомо своїм неповторним духом, сучасною архітектурою та захоплюючою історією. Давайте разом дослідимо його унікальні місця та поспілкуємось з українкою, яка проживає у Калгарі, щоб побачити це місто очима місцевого жителя. Тож починаємо.
Ми знімаємо готель тут в Калгарі біля аеропорту недалеко, і тут знаходиться музей, я так розумію, транспорту, повітряного транспорту. І так як у нас є оце нове якийсь додаток, який нам порекомендували, який називається Кану, ніби нам має бути там 100% знижка, типу безкоштовно взагалі зайти. Зараз якраз і підемо і перевіряти це все діло, чи воно працює дійсно. І насправді це якби незвичне, напевно, місце для початку екскурсії по Калгарі, але якраз тут можна гарно перевірити, чи дійсно воно працює, чи ні. Ось так він виглядає тут збоку, виглядає таким якимось чи то закинутим, я не знаю, щось таке. Але літаки, вон, бачите, взлітають. Тут поряд знаходиться аеропорт. І ось, мабуть, от потрібно якось зайти сюди. І подивимось. Що ж, ми зайшли безкоштовно. Реально, ось ми знаходимося в музеї. Підійшли просто на касу, показали свій додаток. Він дав нам якийсь спеціальний QR-код, ми його зісканували, нам автоматично згенерувало якийсь ваучер, і ми можемо заходити.
І там було написано, що ми зберегли скільки там 15 доларів на одного.
Прикольно. 15 доларів.
На двоїх.
Клас, клас. Тепер сам музей. Тут знаходяться справжні літаки. Мені здається, моєму чоловіку дуже цікаво буде про це подивитися, бо він цікавиться взагалі таким всім транспортом, а особливо літаками. І огляньте, який прикольний. Дуже прикольно подивитися на це все.
А поки ви милуєтесь експонатами, розповім вам більше про цей застосунок. Кану – це додаток від канадського уряду, який створений для новоприбулих іммігрантів та власників постійного резидентства, щоб допомогти їм інтегруватися у канадське суспільство. Цей додаток надає доступ до різних пільг, пропозицій та знижок в рамках програми «Привітальні пільги», яка є частиною зусиль уряду для підтримки нових резидентів країни. Для використання Кану необхідно зареєструватися, відсканувати свою піар-картку або паспорт громадянина Канади, і вам доступні всі безкоштовні розваги.
В жіночому туалеті, дивіться, знаходяться справжні крісла з літаків. А в чоловічому такого немає. Як мій каже чоловік, повна дискримінація.
Зараз буде щось неймовірне.
Вау!
Людина для ось з цього ракурсу, так, і відстрілювалася.
Тобто там мав бути і пілот, і хто стріляє, або пілот, напевно, робив все, так?
А ось дивись, гля, де кабіна.
А, люди, я зрозуміла, то задня частина, ось тут от сидів пілот, у нього також он стояли гармати, і взаду також ще сиділа людина, яка стріляла ззаду. А тут у нас ще гелікоптер, ось, і ще один гелікоптер, ну такий розібраний, але все ж. І ще декілька літаків. Ну, дуже прикольно, я вам хочу сказати. Дуже класно, мені дуже подивіться, який великий літак. Ну, він справжній, я так думаю, що навіть он ведмедь намальований. Це сюди, напевне, чіплялися бомби чи ракети. Напевно, це бомби були на той час. І, напевно, вони так от проводили бомбардування. Ніфіга собі. Що, друзі, ще одне місце, в яке ми приїхали, це якийсь історичний парк. Це має бути таке містечко, побудоване в стилі, знаєте, там 800-х, 1800-х років, як в Канаді в той час взагалі жили. І судячи по кількості машин, має бути щось дуже цікаве, бо людей тут, ну, нереальна кількість. Ми, ну, їх їздили, одну парковку проїздили, тут все забите, поїхали на наступну, там теж знайшли місце, але там також майже все забите. І зараз ми туди йдемо. До речі, туди також вхід по цьому кану має бути безкоштовний, але якщо я не помиляюсь, так він коштує там $30 на людину, тобто не дуже дешево. Тому цікаво буде зараз подивитися і, звісно, вам показати. Ось так от виглядає, бачите, парковка забита, багато народу. Тут і на автобусах сюди підвозять, і там я бачу туристичні автобуси. Тобто багато людей хочуть сюди потрапити. І нам також, звісно, цікаво сходити в цей парк. Підходимо ми до входу. Зараз будемо дивитись Heritage Park. Залізниця якась. Ну, парк, я так розумію, достатньо великий. Вон дивись, є мапа.
Ось дивись, вже люди передягнуті.
Да, бачимо. Так. Ось така мапа, ну така не маленька. Тут я вже, бачите, вон люди, аніматори вже перевдяглися. Нам дали мапу, що також прикольно, бо в таких великих іноді хочеться, знаєте, розібратися. О, за $60 можна собі membership купити і постійно сюди ходити, я так розумію. Так, ну йдемо на касу. Люди зайшли ми, реально пропустили нас спокійно. Тільки минулого разу нам давали QR-код, який ми сканували, а цього разу нам дали просто назвали код, а ми його ввели і все.
Нам <laughs> показався ваучер. Ну, прикольно, я не знаю, дякую вам, підписники, котрі нам це підсказали, бо це дуже сильно економить гроші. Якщо за той музей було 15 доларів на людину, тут уже 35 доларів на людину. Тобто разом ми сьогодні вже 35, 35,70 і там 30, тобто 100 доларів. Ніфіга собі. Користуйтеся, реально, ми просто не знали, в Садбері ми витратили гроші, хоча також могли б просто безкоштовно туди зайти. Ну, клас, дякую вам. Якщо ви знаєте якісь ще такі фішки, які ми не знаємо, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо користуватися. Які вони миленькі всі. Це ж їх так привели, ж, напевно, вихователі, перевдягнуті. Ціла екскурсія. Нас так в дитинстві не водили, бо не було особливо куди.
Що ж це за парк? Давайте розповім детальніше. Heritage Park Historical Village – це один з найбільших історичних парків Канади. Він пропонує унікальну можливість зануритись в історію Західної Канади та побачити, яким було життя в кінці 19-го до початку 20-го сторіч. Парк охоплює величезну територію і пропонує різноманітні інтерактивні експозиції, що дозволять відвідувачам не лише спостерігати, але й брати активну участь у багатьох історичних заходах.
Оце, знаєте, за що мені подобається, що в Канаді, що в Європі. Оце має бути так в Україні, я вважаю.
Однією з найпопулярніших атракцій є старовинний паровий потяг, на якому ми проїхалися парком. Це справжній поїзд кінця 19 століття. Крім цього, в парку величезна експозиція залізничного транспорту, де можна побачити не тільки різні варіанти локомотивів, а й пасажирські вагони, які перевозили людей різного достатку, що дуже сильно видно з самих вагонів.
Зверху, бачите, от такий вагон, а ліжко отам от зверху відкривається і ось так розкладається, і можна було спати. Офігеть, дуже, дуже цікаво, просто дуже цікаво.
9 3/4.
Є якісь невеличкі, типу американські гірки для діток, якісь атракціони. Ось так, як машинки виглядають.
Ось, що найстрашніше.
<laughs> Ой, да, я такого не люблю. Та й не бачу сенсу. Я люблю, коли це щось тематичне. Наприклад, як ми були тоді в Діснейленді. Ось тоді було цікаво, бо то було тематично. А так, не знаю.
Це ми вже прийшли до частини парку, де розташовується село 1910-х років. У цій частині можна побачити, яким було життя в невеличкому канадському місті початку ХХ століття. Тут є пошта, банк, крамниці, готель та навіть друкарня. Також проводять вистави, сцени з життя тодішнього населення. Ну і в кінці ми прийшли в частину парку, яка присвячена першій нації, тобто корінним народам Канади.
Що, підемо дивитися, що знаходиться в вігвамі? Тіпі. Вони тут називаються.
Так, ну нічого не знаходиться. Просто ось вам посередині вогнище і все. Так, а от наступний цей тіпі. Ага. О, тут більш прикольно.
У кінці ми завітали в павільйон, де знаходиться експозиція з ретро-автомобілями і деталями заправочних станцій з минулого сторіччя.
Подивіться, просто яка краса. Дивіться, ми були в Монако на чомусь подібному. Там була особиста колекція принца чи короля Монако, чи принца, хто він там у них, князь, а чи герцог. Ну, коротше, ви зрозуміли. А тут, бачите, ось отак для публічного доступу ще й нам безкоштовно. Дивіться, люди, реально шкода, що зараз вже не зовсім не такі заправочні станції, бо подивіться, яка краса. Це просто унікальна кожна штука. Не схожа один на одну. Дуже прикольно. Дивіться, навіть такі машинки, знаєте, реально, як в старих-старих фільмах щось доставляють, ну, типу молоко на них або щось таке подібне. А зверху висять ось такі знаки. Я думаю, що це також знаки, типу, які належали різним ресторанам, може, якимось пабам, щось таке. Гляньте на цю поштову скриньку. Яка ж вона гарна. Я просто уявляю, як раніше ці сери, мадам сідали до такої машини. Рожевий автомобіль. Мрія кожної дівчини, як то кажуть. Ні, ну ви гляньте на це просто. А там Слава вже знайшов наш новий будинок, якщо ми вже ніяк не знайдемо собі щось нормальне. От будемо жити в чомусь такому. Так. А тут досить непогано, непогано. Можна, в принципі, і жити. Якби не канадські морози, то взагалі нічого поганого в цьому не бачу. Дивіться, і ліжко велике. Що ти скажеш про нову машину? Ага, мені здається, вона трохи не для твого зросту.
Отже, ми залишились під гарним враженням від Heritage парку і всім радимо його відвідати. І провести там дійсно можна увесь день. А ми вирушили подивитися на серце Калгарі, його даунтаун. Він поєднує в собі сучасну архітектуру, культурні заклади і природні простори. Символом міста є Калгарі Тавер. Висота вежі 191 метр, і звідти відкривається чудовий вид на місто. Але подивитися на хмарочоси ми вирішили з Princess Island Park. Це зелений оазис посеред міста на річці Боу, який ідеально підходить для прогулянок, пікніків і відпочинку.
Одного дня для того, щоб побачити Калгарі, катастрофічно мало, і, як бачите, нам вдалося відвідати не так багато місць. Але ще ми зустрілися з одеситкою Іриною, яка працює перукарем в Калгарі, і погодилася трохи розповісти нам про це місто з точки зору життя там. Вона також веде свій блог на YouTube, тому посилання залишу в описі до відео. А ми починаємо з невеличкої екскурсії по її робочому місцю.
Welcome! <laughs>
Welcome, пожалуйста, в салон, где я работаю. Это у нас большой салон. Здесь у нас находится color area, здесь все красятся. Вот это вот рабочие места. Там у нас мойки, визажист, staff room, кофемашина и наверху офигенный магазин. То есть можно постричься, покраситься и пойти купить все средства, которые тебе понравились. В общем, классно у нас здесь.
Давайте поговоримо про Калгарі. Чи подобається вам це місто? Якщо подобається, то чим і чим не подобається? Бо, звісно, в кожному місті як є плюси, так є і мінуси.
Мне нравится. Выбор был, на самом деле, когда мы ехали почти 2 года назад в Канаду, у нас был и Торонто, мы думали, и Новая Шотландия, и Ванкувер, и вот это вот все была такая мешанина, и потом неожиданно всплыл Калгари. По определенным причинам у нас здесь никого не было из друзей, вообще ни единого человека, но были программы иммиграционные, мы посмотрели развивающийся город индустриальный, и мы приехали. И я скажу, первое время, конечно, это был шок, потому что, ну, просторы, размахи. Но сейчас я настолько привыкла, что вот я была в Ванкувере где-то месяц назад. Нет, в мае я была в Ванкувере, да, все лето назад. И я думала: боже, как красиво в Ванкувере, что я после Ванкувера приеду в Калгари, и, возможно, у меня будет депрессия, знаешь, вот это вот Британская Колумбия, все в цветах, этот океан. И мы вернулись, мы 5 дней были в Британской Колумбии. Прекрасно. Вот эта тишина, спокойствие, плюс уже свое комьюнити, работа, да, на работе коллектив, который уже, в принципе, как родной. Уже есть места, куда пойти, какие-то кафе свои, какие-то рестораны, какие-то вот такие точки уже свои, да, когда вот ты постепенно начинаешь приживаться, ты находишь там друзей, там вот любимое кафе, там вот магазинчики, куда ты ходишь по выходным. Поэтому мне Калгари нравится. И он такой чистый, он солнечный. Это нас подкупило.
А мінуси які?
Вот я на самом деле прям так не могу сказать, что вот я вижу какие-то минусы. Может быть, если по сравнению с Ванкувером, да, вот мы когда были в Ванкувере, у меня там подруги живут, то в Ванкувере очень много мест, куда ты можешь пойти, вот просто тебе не нужно куда-то ехать, как мы ездим в Банф или в Кенмор, да, мы хотим природы. Здесь мало мест, где вот можно провести просто время.
А там в Ванкувере их много, а в Калгари, да, ну ты там, ну центр, ну даунтаун, ну и минус 43.
Ось я хотіла якраз запитати про зими. Як ви переживаєте тут зими взагалі? Чи настільки це страшно, чи це, в принципі, можна з цим жити?
Сейчас расскажу историю. Мы когда ехали сюда, и все же Калгари, Канада, ну вообще все говорят, что Канада — это холодная страна. И мы ехали, и я думаю, боже, надо же купить подштанники, надо купить термобелье, надо купить уги до пояса, в общем, шубы, пуховики я смотрела, чтобы минус 100 держала. И мы приехали, и причем мы приехали 21 октября 2022 года, а 1 декабря 2022 года ударил первый мороз, <laughs> минус 38.
Клас.
У меня были абсолютно короткие, вот эти самые короткие уги, у меня джинсы всегда короткие, пуховик мой обычный и какая-то шапка. И абсолютно нормально. То есть, ну, мы выходим из дому, мы в машину, поехали на работу, да, или куда-то по делам. Везде тепло, дороги чистят, с этим, в принципе, нету никаких глобальных проблем. Да, конечно, ты не можешь ходить гулять, когда мороз, вот если ты хочешь дышать воздухом, то нет, ты не будешь дышать, потому что действительно холодно. Значит, мы пережили здесь две зимы. Прошлая зима была теплая, была только одна неделя, вот минус 3, минус 43, минус 45. Именно в это время,
Всього лише навсього один тиждень.
это вообще всего лишь одна неделя. На самом деле это быстро. В это же время приехали из Европы наши дети. Именно вот прямо в этот мороз. И всю неделю мы куда-то ездили. Самый кайф – это горячие источники в Банфе, то есть минус 43, плюс 43 вода.
Клас.
Покрываешься инеем, горы – это кайф. Вы где такое еще найдете? Ну,
Але ви пересуваєтесь машиною по місту, так?
да.
Так. А мені здається, якби була ситуація тим, що вам потрібно було користуватися громадським транспортом, то це було б складніше.
Я бы уехала в Майами.
<laughs> Так, це залежить все-таки від машини. Добре, а щодо вітру? Чи сильний тут він? Бо я так дивлюся, що ну реально це поле таке досить велике, тобто вітру є де гуляти.
Да, ветер здесь присутствует, но зимой его нету практически, но я на себе не ощущала.
Щодо роботи, я чула, що тут через величезний наплив українців з роботою просто дуже велика катастрофа.
Но с комьюнити все не так просто, потому что действительно работу найти, если человек, давай будем говорить, вот как большинство людей, потому что, ну, я парикмахер-стилист, вы в курсе, и у меня тоже есть свой YouTube-канал, и у меня очень много наших ребят, наших девушек, женщин, они у меня обслуживаются. То есть мои подписчики, они мои клиентки. И я, в принципе, понимаю, как происходит ситуация. И дело в том, что приехало очень много людей, например, 40 плюс, без английского, да, без какого-то определенного образования, или, допустим, это какие-то разнорабочие.
И на самом деле это нелегко, потому что, ну, без языка вообще сложно найти работу. Мой муж, он месяца 4 не мог найти, и в итоге он нашел работу в Британской Колумбии. Он работает вахтенным методом, он 2 недели там, 2 недели здесь он как бы отдыхает. Потому что здесь, если это работа у каких-то наших, которые здесь давно, ну вот честно, я бы не рекомендовала, потому что мы такой вариант пробовали, работа не постоянная, тебя могут в любой момент уволить, или, например, скажут, что вот это он работал на стройках, могут тебе в любой момент сказать, что ой, на этой неделе работы нет.
Щодо житла тоді. <laughs> Чи легко знайти житло в такому випадку?
Я вот честно не знаю, как сейчас обстоит ситуация. Нам было не просто найти, потому что у нас двое животных. Очень удивительно, насколько все любят животных, pets friendly, настолько сложно с животными что-то арендовать. Вот это проблема. А так, в принципе, очень много строек. Вот у меня коллега недавно, вот тут хороший комплекс новый построился, она пошла без проблем, арендовала.
А яка середня ціна?
Цена, наверное, я думаю, в районе 2000 это средняя цена. 2000 канадских долларов в месяц. То есть вот она сняла однобедрумную 1970, но это новострой. Это вот дом только сдался, там никто не жил.
Угу.
Вот в этом комплексе, это, в принципе, неплохой комплекс. Она жила много лет, у нее небольшая двухбедрумная. Сейчас она говорит, просто какая-то неадекватная цена 2400.
Розкажіть, що тут з безпекою в Калгарі, бо я чула, що у вас тут не те, що бомжі, там у вас прям цілий шелтер в центрі міста, і тільки там одні бомжі, більше нікого.
Да, есть такое. Но я скажу сразу, что лично я на себе не чувствую каких-то ситуаций, где я, допустим, мне кажется, что это небезопасно. Мы живем, я работаю вот здесь, это Аспен Вудс, очень хороший район, недалеко от центра города, я думаю, минут 10 на машине до даунтауна, это прекрасный район. Живем мы на юге Калгари, и я чувствую себя абсолютно безопасно. Но люди говорили, когда встречаешься с нашими, да, вот кто там живет в центре, потому что многие приехали, начали снимать в даунтауне квартиры. Ну, типа как центр города, центр міста, все классно.
Центр міста, да.
И сейчас они все оттуда убегают, потому что действительно в центре по вечерам очень небезопасно. Очень небезопасно. И есть у нас такой район, называется это North East. Это север возле аэропорта. Он такой более темный.
И там тоже говорят, лучше вечером не появляться. А так все остальные районы, спальные, жилые районы, они абсолютно безопасны.
Чи отримали ви вже піар, чи подались ви на нього? <laughs> Ні? В процесі. Тоді якраз в світлі цих останніх новин, за цією програмою Альберти, яка то відкривається, то закривається. Як ви вважаєте, що взагалі буде? Чи <laughs> вистачить у вас сил та терпіння отримати цей піар все ж таки?
Это больнейший вопрос не только у нас, ну, у моей семьи, это у всех, что с пиаром. Вы понимаете, вот это вот скачки, я даже сегодня с подругой говорила, говорю, ну это невозможно. То есть мы 2 года, ну, в принципе, в среднем здесь уже все люди два, полтора-два года. Все на стрессе. Потому что мы приехали в процветающую провинцию с хорошей программой, адекватной работой, язык, пожалуйста, есть специальность, никаких проблем в принципе не должно быть. И вот эта вот неизвестность, которая началась в марте, по-моему, ее первый раз закрыли. Мы просто не успеваем <laughs> ничего, потому что только она открывается, мы такие, а она уже закрылась. Я сейчас ездила в Амстердам, я уже настроилась, я сейчас получаю лицензию как парикмахер. И я уже себе запланировала сразу сдавать английский язык после этого, потому что для пиара мне нужно иметь уже лицензию на руках. Тут она, опа, закрылась. Я только выехала из Канады, она раз закрылась. То, что сейчас будет, как она откроется, в каком виде, я не знаю. Но я просто устала. Я настолько устала волноваться, потому что пиар, не пиар, можно, нельзя. Мы были у большого количества иммиграционных адвокатов, мы брали консультации и из Торонто, и из Альберты, и модные, и не модные, те, которые на слуху, которые не на слуху. Все как один нам сказали, что у вас нет иммиграционного пути, потому что Канада — это та страна, в которой хочется остаться и жить. Здесь комфортно, здесь спокойно. Я приехала из Европы, я просто приехала домой. В Калгарі. Мне нравится Калгарі, несмотря вот что бы ни говорили, что тут скучно, не скучно. Он уютный. Вот это уютный такой комфортный город, к которому привыкаешь.
І остання така річ, от якщо вам треба назвати одну найкращу річ про Калгарі і одну найгіршу, що це буде?
Наверное, найкраще это, я так комплексом скажу, чтобы вот как-то вот объять. Это солнце, его тут много, люди, они тут действительно душевные, вот именно канадцы.
И вот спокойствие. Вот это вот такое состояние, это большой плюс Калгари, то есть ты себя чувствуешь здесь спокойно, приятно, ты куда бы ни зашел, ты везде получаешь положительные эмоции. Но минус, наверное, пожары летом. То есть минус это больше по атмосфере. Неприятно, когда пожары, потому что дышать нечем. В этом году, слава богу, это было мало. В прошлом году было недели 3 или 4. Было тяжело дышать. Ну и если минус 43 будет долго держаться, то, наверное, тоже тяжело.
Ми дякуємо Ірині за її безмежний оптимізм і захоплюючу розповідь. Сподіваємось, що відео було для вас цікаве і корисне. І не забудьте поставити лайк і підписатися. До нових зустрічей!